Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya. Я рада вас вітати в своєму читацькому щоденнику. Сьогодні ми з вами будемо розпочинати читати Коллін Гувер 9 листопада. Ця книжка у мене вже дуже довго стоїть на поличці, тому я дуже рада, що нарешті буду читати. До речі, ви помітили, я останнім часом підсіла на Коллін Гувер. Це вже друга книга підряд, яку я читаю. Спочатку була «Покинь, якщо кохаєш», ви можете подивитися мій читацький щоденник з цієї книжки на каналі, а тепер 9 листопада. Ну що, поїхали! Починаю читати Коллін Гувер 9 листопада. У мене на поличці були 4 книжки Коллін Гувер. Я зараз дочитую Ugly Love. Зараз ще починаю 9 листопада, бо я хочу дочитати до 9 листопада. І з 4 в мене вже буде 3 прочитаних. А майже рік стояли на поличці всі нечитані Коллін Гувер. Бачите, до книжки доходить її час. Ось так вона виглядає без суперобкладинки. Якщо чесно, мені дуже подобається, як вона виглядає без суперобкладинки. Я деколи не розумію, на що роблять ті суперобкладинки, деколи вони прикольні, але деколи вони зайві. Ну, не знаю, мені ось ця набагато більше подобається. І взагалі текстура книжки, просто зацініть, вона дуже-дуже класна. І загалом, ось в такому форматі книжки Коллін Гувер від рідної мови, так, РМ дуже класні, тому що тут великий шрифт, через те, що вона сама по собі велика, тому що такі маленькі книжки, в них і шрифт такий малюсічкий вообще. А тут просто чудовий і прекрасний. Під ось цю прекрасну книжку я знову беру закладинку, з якої я читала минулу книжку Коллін Гувер, тому що вона знову мені по кольору, ця стрічка підходить, і в мене ще на пластинці залишилися фіолетові стікери для цитат, тому вона теж сюди гарно пасуватиме. І я розпочинаю своє знайомство з 9 листопадом. Кажу, що буду плакати, ну побачимо.
Знаєте, в цій книжці дуже багато таких смішних, кумедних моментів, таких милих. Вона якась така, знаєте, справжня, не знаю, як це передати словами, але дуже-дуже-дуже цікаво поки що. І взагалі, знаєте, сама тактильність цієї книжки викликає дуже багато приємних емоцій. А я готувала відео, воно скоро вийде, про те, чому корисно читати. Я там розповідала, як тактильність книжки впливає. Мені трішки тактильність схожа на шпалери, але вона дійсно якась така. Дуже цікаво читати, дуже така емоційна книжка. Мені поки що подобається. І загалом проблематика, яка тут підіймається, мені теж подобається, але про неї поговоримо пізніше, бо поки я тут сижу, і тут поки погане освітлення через сонце, але воно водночас і таке гарне. Але гаразд, поговоримо про це пізніше. Це просто, я, читаючи цю книжку, постійно усміхаюся. Це неможливо по-іншому. Це просто неймовірне. Сюди, якщо я читала Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», це протилежне. «Покинь, якщо кохаєш», вона така трошечки депресивна, а ця трошечки депресивна, але з гарним гумором. Ну тут постійно хочеться усміхатися. І такі класні проблеми, і така класна задумка, і тут взагалі люди додумуються, як можна було таке написати, я в шоці просто. Це дуже цікаво, дуже просто. Це просто щось неймовірне. Мені так подобається почуття гумору тут. Це прям мій юмор, це прям мій сарказм, прям відчуваю, проживаю його, розумієте? А оця зустріч, оце прощання в тому аеропорту, яке він просто так уважно її слухає, і то прощання, то щось з чимось, я не хочу спойлерити, але мені дуже подобається ця книжка, мені дуже подобається ця історія, особливо за те, що вона змушує мене постійно усміхатися. Вона така трошечки напряжна, але сарказм тут ну просто прям мій, прям я відчуваю це почуття гумору. Це що таке, сонце? Що ти постійно робиш, коли я починаю знімати відео? Воно просто вирішує, що мені потрібно бути чорною. Але я не можу. Я просто зараз усміхаюсь на кожному рядку, бо читаю про їхню другу зустріч 9 листопада, і я прошу мушу зафіксувати, як я усміхаюся від цього.
Якщо мені хтось скаже, що ця історія нереалістична, я скажу, у вас просто подібного не було. Я скажу, що історія реалістична. Повірте, з мого життєвого досвіду, історія реалістична. <laughs> Тому я скажу, що це дуже-дуже класно, тому що, можливо, для когось це дійсно звучить як таке щось неможливе. Я вам скажу, все можливо, все можливо в житті. Мені дуже подобається того ще більше читати. Я зараз читаю про їхнє третє, 9 листопада, і це настільки сумно, і ти думаєш, йо-моє, яка тупа задумка взагалі не мати ніяких контактів, тому що ось така критична ситуація в людини сталася, дуже сумна, і по факту різні ситуації в житті трапляються, і погані, і хороші, і ти буквально не проводиш з людиною цей момент. Коротше, дуже погано, що вони зовсім без зв'язку, мені так здається. Ну, це логічно. Взагалі, я ще поки що до кінця не розумію сенсу цієї біготні. Зустрічатися 9 листопада. Коротше, ця теорія її мами мені щось не дуже імпонує. <laughs> Але загалом поки що дуже класно читати. Взагалі цікавий формат, такого ще ж не було, такого скачка в часі <laughs> щороку 9 листопада. Але це доволі цікаво і показує, як життя людини змінюється, в принципі, коли ти про неї особливо нічого не знаєш, як за рік може в хорошу або погану сторону все мінятись, ну це типу логічно, так. Тому я зараз просто доходжу до моменту, де, напевно, буду ридати, тому я вирішила ввімкнути камеру. І тут, як ви бачите, вийшло по традиції прекрасне сонечко, яке, напевно, буде трошечки, трошечки, от так от, чуть-чуть вообще, заважати. Знаєте, що тут авторка дуже класні переходи робить між персонажами, тобто у нас іде по розділах, і якщо звичайних подібний прийом зазвичай використовується часто в книжках, коли спочатку розповідь йде в одному розділі від одного персонажа головного, в іншому розділі від другого головного персонажа, Продовження подій, але зазвичай це йде якась закінчена подія, і тоді автор починає вводити наступного персонажа, ну, вести розмову вже від іншого головного героя. А тут посеред якоїсь ситуації вона ніби висвітлює почуття одного головного героя, потім хопа, розділ закінчується там на середині якоїсь ситуації, розпочинається вже очима іншого головного героя, і він сюди настільки класно вписався, тому що дуже чуттєва книжечка, я вам так скажу. Я зараз читаю про їхнє, виходить, 9, 4-9 листопада, і мені здається, що я зараз просто розридаюся, бо це так сумно. Просто дуже сумно. І я вже хочу чим скоріше читати, тому я буду читати, а ви можете поспостерігати. Це просто капець. Ця книжка викликає просто спектр таких емоцій різних, дуже різних. Тому якщо ви хочете відчути спектр багатьох емоцій, вам потрібно взяти до рук цю книжку. Ну, Коллін Гувер вміє таке писати, думаю, що ви знаєте. Але поїхали. Я зараз починаю читати 5-9 листопада. Тепер мені здається зрозуміло, чому там ще буде шосте, але я ще чесно не знаю, які емоції я буду відчувати далі. Я не заплакала, але я була близька до того, щоб заплакати на 4-9 листопаді. Ну що ж ти мені розкажеш? 5-9 листопада. Я сподіваюся, ви розумієте, 5-9 листопада — це типу через 5 років того ж 9 листопада, через 4 роки того ж 9 листопада. Ви ж розумієте мене. Я сподіваюся, що ми зловили коннект і ви весь цей час мене розуміли. Те, що відбувається в кінці 5-9 листопада, ну, тобто через 5 років, то капець. То просто капець, що вона прочитала. Я просто в шоці. Я на такому шоці, я навіть про таке думати не могла. У мене в голові це не вкладається. Я просто в шоці, як таке можна було не сказати за 5 років. 5-9 листопада пролетіло для мене дуже швидко. У мене йде вже 6-9 листопада, і далі останнє, нарешті. У мене залишається останніх 100 сторінок. Не знаю, напевно, сьогодні вже не встигну, але завтра точно їх одолію. Але я не знаю, як я засну, я не засну. Я мушу це дочитати. То що таке взагалі, що тут робиться? То страшне.
Страшне! Я не знаю, я, походу, сьогодні ляжу дуже пізно, тому що не можу, мені залишилося 70 сторінок, ще нормально так залишилося, може, мені доведеться все-таки лягти спати, бо це дуже багато. Але зараз на тому моменті, коли я починаю без спойлерів, зараз буде без спойлерів, де я починаю читати рукопис Бена, і як тільки починається, я хочу трошечки зафіксувати, мені здається, я буду плакати. Чи то мені так здається? Знаєте, яка є особливість в книжках Коллін Гувер? Це те, що вона дуже красиво пише. В неї просто що не абзац, то такі гарні цитати викликають емоції стільки. В неї реально, в неї просто талантіще. Вона так гарно підбирає слова. Я читаю її в оригіналі, в оригіналі те саме. Ну, не цю книжку, іншу Ugly Love. Вона просто дуже неймовірно красиво пише. В неї стільки книжок, вона так же виписалася, вона такі гарні фрази, які прям за душу хватає, підбираючи, це реально, вона молодець. Книжки в неї класні. Талановита жінка, ось так я скажу. Мені потрібно вище поставити камеру, бо ви дивитесь на мене і пів моєї голови не видно. Я просто в шоці. Тут в цьому рукопису від Бена таке відкривається. Страшне просто відкривається. Такого, ну, типу, я просто вражена. Я просто вражена. Я дочитала книжку Коллін Гувер «9 листопада», моя друга прочитана книжка Коллін Гувер. І що зрозуміла, що Коллін Гувер не пише якісь банальні любовні романи, вона пише дійсно книжки, які мусять задуматись про важливі, важливі речі. В цій книжці особливо підіймалася тема сім'ї, тема стосунків, тема краси, справжньої краси. І стільки всього підіймалося. Чесно, в мене зараз такі емоції. Єдине, що хочу сказати, що це на початку, воно так не здається, але далі, з другої половини книжки, ти розумієш, що це дуже багатосюжетна книжка. Ти розумієш, що це дуже Емоційна книжка, і що вона несе дуже-дуже багато чого цікавого. Вона прям, знаєте, помітила, бо Покинь, якщо кохаєш, там теж першу половину книжку вона якось так легенька, легенька була, а далі дуже жорстко тебе лупасила, і ця теж дуже жорстко тебе лупасила в психологічному плані після другої частини. І цей рукопис Бена, який ти прочитуєш в кінці. Коллін Гувер стає однією з моїх улюбленіших авторок, я буду далі читати з задоволенням. І ось так. Ну, а завтра я вже на емоції трішки вчухнуть, і я вам вже запишу відгук, для вас це буде за секунду. Як ви могли зрозуміти, я дочитала книжечку, і ви бачили, які емоції вона викликала протягом всього читання, безсумнівно, позитивні емоції. Але загалом вона мені дуже сильно сподобалась. Як ви бачите, я тут дуже багато виділяла, бо Коллін Гувер дуже красиво пише, і тому в неї можна підібрати дуже багато різних красивих цитат, які реально тако прям в душеньку залазять. Ця книжечка у нас має супер обкладинку. Ось так вона виглядає без неї. Дуже-дуже красива і вона дуже тактильна. Ви можете подивитися, що вона, ну, в мене асоціація з обоями. Я не знаю, як з вас, але в мене асоціюється, що це ніби обої. Але як вона ось вже і так фігурувала в цьому фіолетовому кольорі все відео, я одягну цю суперобкладинку назад, бо вона в мене буде все-таки зберігатися в суперобкладинці. Так от, від Коллін Гувер я вже очікувала, що це буде якийсь психологічний роман, який буде підіймати якісь великі теми, наприклад, теми краси, справжньої краси, так, теми прощення людей, теми розуміння сім'ї своєї, тема реалізації і віри в себе, тема любові до себе. Тобто дуже багато чого тут було піднято, і це було дуже цікаво, і це дійсно було так нестандартно. Поїхала до сюжету, який мене вразив. В деяких моментах мені здавалося, як це тупо, тупо не те, як пише Коллін Гувер, тупо ось сама задумка, яку придумала Фелон. Це головна героїня. Другим головним героєм стає Бен. Все у нас розпочинається з того, що ми знайомимося з такою дівчиною, як Фелон, їй 18, і вона зустрілася з батьком, з яким у неї не дуже такі приязні стосунки. Вона його не дуже сильно долюблює, і він якось не дуже там проявляє знаки уваги. А все почалось з того, що дуже давно її батьки розвелися, тому що батько зрадив матері, і вона від нього пішла. Вони розвелись, коли Фелон була дитиною, і вона час від часу ночувала в батька. Здається, кожну там... Ну, в неї, одним словом, був якийсь день, коли вона приходила, ночувала в батька. Але якось батько забув, що його дитина в нього вдома, і це він пізно повернувся додому, і він не знав, що вона вдома, не пам'ятав, точніше, що вона вдома. І тут несподівано починається пожар. Не звідки якось починає всюди йти полум'я.
І цей батько не кидається рятувати свою доньку, він кидається рятувати себе. Як він доводить, що він не пам'ятав, що Фелон була в той момент вдома. І через це 16-річна дівчинка отримала опіки на всю, здається, ліву сторону, по лиці, шиї, руці і нижче. Тобто вона була дуже сильно травмована, і тому на цьому місці по всій лівій стороні її тіла простягалися великі шрами, які вона приховувала від суспільства, тому що їй було некомфортно, вона не впевнена в собі, і вона їх намагалась приховати. Вона відростила довге волосся, щоб приховувати лице, носила закритий одяг і подібне. Також рухнула її кар'єра актриси, тому що вона на той час була дуже... Вона вже знімалася в якомусь підлітковому серіалі і була дуже затребувана, вона була дуже талановита і успішною, але через те, що вона вже мала зовнішні якісь вади, то їй довелось покинути цю кар'єру. І ось пройшло 2 роки, вони там з батьком зустрілися якраз таки 9 листопада, тому що ця пожежа сталася 9 листопада, і вона думала, що батько пам'ятатиме про цю дату, але він забув. Вони обговорюють, і вона каже, що вона хоче летіти в Лос-Анджелес. Лос-Анджелес. А, Нью-Йорк. Вона летить в Нью-Йорк. Вона хоче летіти в Нью-Йорк, спробувати побороти свої страхи, ходити на прослуховування і, можливо, побудувати свою кар'єру актриси в театрі. Вона не надіялась на телебачення. Вона не надіялася на якусь кінороль, але вона надіялася, що вона зможе грати в театрі. І тому вона хотіла побороти якийсь свій страх, перейти межу зони свого комфорту і поїхати в Нью-Йорк, спробувати себе на Бродвеї. Так от, батько її не дуже підтримує через те, що він каже, ти себе там в зеркало бачила, ну, але це, типу, гучно кажучи, але буквально це так і відбувалося. Він даває їм натяки, що її зовнішність недостатньо красива в даному етапі її життя через те, що вона пошрамована. Ну, така поведінка батька, звичайно, її засмучує. А її батько теж колись там грав в якомусь серіалі чи де там, і він, типу, за цією роллю став впізнаним, і у них підходить офіціант, який його впізнає. В той час Фелон тікає від батька в туалет, їй треба трошки видихнутись. Коли вона виходить з туалету, вона помічає, що якийсь хлопець за столиком за нею спостерігає, тако прям п'ялиться. Вона їй стає ніяково, тому що вона ніби хоче уваги до себе, але вона її боїться, тому що вона думає, що люди до неї дивляться більше зі сторони жалості, не сприймають її красивою. Але вона бачить, що той хлопець їй навіть усміхнувся, вона там приховує волоссям всю свою частину, щоб він не помітив, і сідає далі до батька, який починає казати, ти там на побачення не ходиш, там знайди собі когось, ну там якось розмова до цього дійшла. І вона каже, якби, типу, не той пожар, і ти би мене там врятував, то я би ходила на побачення, знаєш, я ходила, коли там була красивенька.
І в цей момент до столу підходить ось цей хлопчина, який там на неї дуже п'ялився, ну, дивився. І він сідає і робить вигляд, ніби він її хлопець. Тобто, і каже їй на вушку: "Підіграй". Він тоді дуже класно на місце поставив батька, і вони з цією Фелон, його звали Бен, вони потоваришували. У Фелон була така собі замичка, що її мати одружилася 18, а розлучилась 23, і її мати десь прочитала в журналі, що саме в цей період ти там щось не дуже все там розумієш, і краще одружуватися там чи знаходити кохання в 23. Ну, щось вона таке прочитала, і, типу, власне, досі цьому підтримувався. А вона давала Фелон зазвичай дуже класні поради, і вони завжди спрацьовували, тому Фелон довіряла своїй матері, і вона хотіла спочатку побудувати кар'єру, а потім вже кидати стосунки, бо в неї була така думка, що якщо вона вступить в стосунки, то тоді вона не зможе поїхати в Нью-Йорк, тому що їй доведеться залишитися тут, тому що її ж хлопець буде якби тут. Або вона забудеться про все і пожертвує собою заради нього, не зможе там досягати успіхів в своїй кар'єрі, тому вона хотіла спочатку побудувати кар'єру, а потім вже вступати спокійною душею в стосунки, коли в неї вже буде те, що вона хотіла. Тому, коли вони залишаються там вдвох, вони домовляються, вона розказує йому це, і вони домовляються зустрічатися щороку 9 листопада. Тобто, або він до неї приїздить в Нью-Йорк, або вона до нього, і вони зустрічаються в певному місці, в певний час, проводять разом весь день і їдуть назад собі по своїх справах, через рік знову ж таки зустрічаються. І це працювало. І ніби вони зустрічались раз в рік, але вони відчували себе дуже близькими, не могли один без одного, вони дуже покохали один одного, закохалися. В них були різні всілякі життєві ситуації. Наприклад, друге 9 листопада прийшло дуже класно, дуже цікаво, весело. Третє 9 листопада прийшло дуже сумно. Четверте 9 листопада прийшло в нерозумінні. П'яте 9 листопада, чи то п'яте 9 листопада так прийшло. Ну, ви бачили мої емоції від кожного 9 листопада. Я не хочу дуже спойлерити, думаю, але хочу сказати єдине, що це дуже було показово, наскільки в першу чергу змінюється життя людини за цей рік, поки ви там не бачитесь, і що деколи потрібна якась підтримка чи ще щось, тому що вони взагалі не спілкувались. Тобто вони заблокували себе там в Фейсбуці, не обмінювалися номером телефону. І якийсь момент на третьому, здається, 9 листопаді вона приймає рішення закінчити цю гру, але вона дізнає, ага, а цей Бен, я забула сказати, Бен письменник. І він вирішив написати не цю книжку, <laughs> він вирішив написати книжку про 9 листопада, як впродовж 5 років вони зустрічалися і потім в результаті були разом, коли вже кожен мав якусь свою кар'єру. Але він, ну, говорить їй: "Я пожертвую книжкою, не треба мені та книжка, давай ти залишишся разом, дивись, я в тебе закохуюся, лишися зі мною". І вона ніби вирішує, що... А, ні, він мав переїхати до неї, він мав переїхати до неї. "Я переїду до тебе, я все кину, мені нічого не потрібно".
І вона ніби погоджується на це, але в той час стається дуже погана ситуація, дуже негативна ситуація, яка обертається так, що Бену, ну, щоб без спойлерів, я хочу дуже максимально без спойлерів, бо це дуже цікаво, що Бен мусить залишитися в своєму місці і не може поїхати з Фелон. Хоча він готовий все кинути, але Фелон розуміє, що йому краще зараз залишитися там, підтримати там свою сім'ю. І тому вона тихенько збирає речі, йде до таксі, він її наздоганяє і каже: ти що, ти поздуріла? А вона тоді ще й дізналася, що він вже підписав договір з агентом про ось цю книжку, бо агенту дуже сподобалося, ну не про цю, про книжку 9 листопада, вона просто так само називається. І йому дуже сподобалася його ідея, він каже: ти мусиш написати цю книжку, це твоє майбутнє, тим паче, що в тебе є ще одна вагома причина там залишитись, яку я не буду спойлерити. І він, типу, каже, якщо ти мене зараз кинеш, от, типу, в тебе зараз є вибір, ти мене або кидаєш і, типу, все, і їдеш свій там Нью-Йорк, або залишаєшся, і ми продовжуємо прекрасно жити, або я там з тобою переїжджаю, і ми продовжуємо прекрасно жити. Вона вирішує, що їй краще піти зараз, тому що вона сподівається, що так майбутнє Бена стане кращим. Він зможе і успішно реалізуватися як письменник, і допомогти своїй сім'ї пережити такий важкий період. Наступне 9 листопада обертається такою дуже негативною стороною, яку вони, чи проживуть вони його, чи не проживуть, і на якому 9 листопаді проживуть, і чи взагалі в них щось вийде, ви вже прочитаєте в книжці. Але показують дуже детально, що так робити краще не треба, бо життя людини кардинально змінюється, коли ви не разом на такий довгий період часу. Життя людини змінюється, змінюються її цінності, змінюються ситуації, які з нею відбуваються, через які вона там десь ламається чи змінюється. І тому це дуже гарно тут представлено. Що буде в результаті, чи доля, чи не доля їм, судилося, чи не судилося, ви дізнаєтесь в кінці. Єдине, коли ви вже будете читати сам рукопис Бена, тут будуть кілька сторінок з його рукопису, як письменника, він ж писав про це книжку, про їхні ці щорічні зустрічі, це була така його ідея. Те, що ви дізнаєтеся в кінці, можливо, змусить вас плакати. Я не заплакала, хоча, напевно, але мені просто писали і «Покинь, якщо кохаєш», що всі ридали, а я не ридала. І 9 листопада всі писали, що вони ридали. Ну, загалом над книжками Коллін Гувер ридають. Я не плакала, але воно просто дуже чуттєвий момент, який подавив на співчуття якесь, я не знаю, на ситуацію, в якій вони двох опинилися ще на початку і ще до їхнього знайомства, я би так сказала. І я не буду спойлерити, але це те, що ви, напевно, не будете очікувати всю книжку.
І я не очікувала. Я веду до того, що я не знала спойлерів зовсім від слова. І я не очікувала такого від цієї книжки в кінці. Вона дуже мені сподобалася. Мені дуже сподобалось те, що в цій книжці реально дуже багатий спектр емоцій. Тобто я спочатку була, ви бачили, вау, такий сарказм, мій сарказм, я його вловлюю. Це взагалі мій гумор. Потім, щось тут не так, мені вже дуже сумно. Потім, о, дуже сумно. А потім не буду спойлерити останню емоцію. Отак. Бо я вам сказала, що сьогодні розкажу, але так вам буде не цікаво читати. Сподіваюсь, ви вловили лінію, про що книжка 9 листопада, вловили, яку емоцію вона несе, і вже вирішили для себе, читати вам її чи ні. Я сподіваюся, що так, бо вона дуже гарно діє на нерви. <laughs> Ні, насправді вона дуже гарно впливає. Знову ж таки, я на початку проговорила, які теми вона підіймає, і вони тут дуже глибоко розкриті. І мені дуже сподобалася ця книжка. Я їй ставлю, напевно, вона мені, напевно, більше сподобалась, ніж «Покинь, якщо кохаєш». Я не пам'ятаю, скільки ставила «Покинь, якщо кохаєш», якщо я їй щось там ставила. Я думаю, що я поставлю цій книжці 9 балів, бо до десяточки мені не хватило, щоб я поплакала. Я люблю плакати над книжками, як там «Покинь, якщо кохаєш», над цією я не плакала навіть 8, можливо. «Покинь, якщо кохаєш», якщо порівняти ці дві книжки, вона гірша, на мій погляд. Я би їй поставила 7, а цій 8. Але це в плані, що це висока оцінка. Просто мені надо, ну, цих 2 бали я знімаю через те, що я не плакала. А я очікувала цього від нього, від цієї книжки, тому що мені писали, що я буду від неї плакати. Можливо, я багато очікувала. Але ця книжка дуже крута. Ну, тобто, напевно, 8 – це занизька оцінка. Але вважайте, що 8 в цьому плані це просто висока. Я зняла бали просто через те, що я не заплакала. Отак. Отак. Книжка варта вашої уваги. Коллін Гувер варта вашої уваги. Вона дуже глибоко пише. Сподіваюся, що вам було цікаво дивитись моє відео. Обов'язково підписуйтесь на мої різні соціальні мережі, TikTok, там дуже гарні гумористичні відео, INSTAGRAM, я пишу відгуки на книжки, пишу пости з цитатами, мої вірші і все, що там вам цікаво, може бути про моє життя саме в INSTAGRAM. В Telegram я його намагаюсь вести, викладати там процес свого прочитання, якісь цікаві мемчики також, тому чекаю вас і там. І до нових зустрічей, обов'язково підпишіться на цей канал. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.